Ми знаходимося в селі Верхній Дунавець, останній столиці Задунайської Січі. Саме тут, у румунській Добруджі, яка тоді входила до складу Османської імперії, наприкінці XVIII століття козаки заснували Дунавецьку Січ. Сформувати це військове формування їм довелося через те, що російські імператори зруйнували нову Січ на території України. У 1830-х роках Задунайська Січ припинила своє існування. Проте нащадки козаків й досі проживають на території сучасної Добруджі. Про ці славетні козацькі часи нагадує монумент, споруджений у 1997 році за ініціативи Союзу українців Румунії.
Українці тут створили особливий варіант традиційної культури українців. Ну і звісно, що ця традиційна культура як комплекс, вона є часткою вже і національної культури Румунії. Українці змогли адаптуватися на цій території. Вона не була традиційною для українців-землеробів, особливо якщо йдеться про дельту Дуная, тому що в дельті Дуная всього-навсього 13% твердині, яка дозволяє займатися хліборобством. Все інше – це озера, це очерет, і тут більше займаються рибальством і тваринництвом, ніж землеробством. У другій половині XIX століття у багатьох українських селах були школи, українська мова вивчалася, але вже в середині ХХ століття був взятий курс на активну інтеграцію національних меншин, і в тому числі українців в румунський соціокультурний простір. Освітні заклади почали закриватися.